Всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про капучинатори, чи молочники їх ще називають. Яка особливість, що не тільки на delonghi, а і на Saeco, і на інші моделі кавомашин автоматичних, де є такий капучинатор. Або ж паличка така, панарела її називають, де теж можуть збивати капучино. Про що хотів розповісти? Саме про принцип роботи капучинатора. Якщо ви зрозумієте цей принцип, то в принципі ви зрозумієте, як можна його обслуговувати і на що звертати увагу, саме головне при обслуговуванні цього капучинатора, чому він не вспінює молоко і що для цього зробити потрібно. Почну з delonghi. Це капучинатор повністю, хоча частина капучинатора в delonghi торчить з кавомашини. А це ви бачите в себе в холодильнику, в руках і так далі. Але по факту це є одним цілим капучинатором. На Saeco трошки інша історія, чи на Philips. Розповім про нього. І тут більш наглядний приклад, що всередині і як він працює. Оця частина, з неї йде пар, якщо простими словами. І в ній є отвір, тонкий малий отвір. Це форсунка. Виглядає це все, приблизно так. Я так малювати не дуже. Щоб зрозуміли, що і наглядніше було. Ось ця форсунка йде. Вона тонка. Хай буде так. І отсюда йде пара. Вилітає прям. Тут і тут утворюється зона низького тиску. Тут ще немає одного елементу. Як молоко подається сюди. Якщо ми перевернемо, ми побачимо ось дирочку таку. Вона з'єднується з капучинатором, і молоко по трубці піднімається догори. Ось цю дирочку ми нарисуємо тут. Тобто це отвір, по якому молоко холодне піднімається догори. Пар пройшов, тут утворилась зона низького тиску і потягнула за собою молоко. Що може бути з цими саме капучинаторами, які форсунка всередині, і бачите, маленька-маленька така. Туди часто густо засовують зубочистки. Хто на що гаразд, можуть і викрутку засунути, і розбивають саме оцю частину. І тоді пара йде не рівно прямо, а починає йти так по спіралі. Куди її там загнуть, скажімо, в бік. І вона починає так. Тоді молоко вона не потягне за собою. Вона буде шипіти, плюватися через цей носик паром, але нічого Не потягне. Тобто не затягне, не буде такого. На це треба звертати увагу. Дуже часто на кавомашинах delonghi, от саме на таких капучинаторах, це і Primadonna S, і там теж, до речі, є два види таких носиків, які торчать, коротші і довші. Довші вони з диркою всередині йдуть, вони теж вибиваються, цей пластик з часом починає викрошуватись якось всередині. Ну, я не знаю, яка причина вже відбувається, це вже кожен сам там може хтось ковиряє, хтось не ковиряє, але я бачив, що куски пластику з часом теж відкалюються всередині, і та форсуночка не стає більшою і починає не працювати. Це на прикладі цього delonghi капучинатора. Є в нас ще капучинатор від Saeco. Це саме від Saeco Auliki. Зараз вони стоять на Royal Vantage Cappuccino. Вони теж розбираються. Ось так ось. Але він є вже повноцінним. В кавомашині нічого не залишається. Якщо цей носик торчить в кавомашині, його зняти потрібно, щоб зняти його потрібно розкрутити, то в Saeco капучинатор повноцінний. Ось в капучинаторі Saeco саме ця частина відповідає як форсунка. Ось вона тут зображена у мене. Ось, бачите, такий носик. І ось він, така іголочка, яка ущільнюється резиночкою, щоб повітря не підпускало. І ось тут камера, утворюється камера. Якщо подивитися, то тут теж є отвір, збоку він знаходиться, по якому піднімається молоко. Ну, тут трубка силіконова прозора. І піднімається по ній молоко і закручується в камері. Тобто пара, проходячи через форсунку, заходячи в камеру, тут є об'єм, вона не щільно прилягає до от цієї частини. Тут є невеличкий об'єм. Ну, якщо намалювати, то буде теж така сама історія. Ось ця форсуночка, і вона трохи не достає до стінки. А тут отвір, по якому піднімається молоко. Тобто теж тут утворюється зона низького тиску, і молоко Пара зацепляє і тяне. Тут також є, так сказати, повітряні такі штуки. Оце штуки. Штуки-дрюки. Так, це підсос повітря невеликий, щоб молоко краще пінилось. Вони також є і в delonghi. Ось вони виконані тут. Тут є резиночка, але ця галочка трохи підтягує повітря. От саме на цьому капучинаторі тут нема регулювання піни, а на інших є. І цей отвір, він під конус трохи, його можна міняти, там крутячи ручку, щоб піни було більше або менше, або взагалі не було піни. Saeco тут зробили трошки по-іншому, але суть не міняється. Трошки підтягує повітря і взбиває. На Saeco не регулюється. Ну, я не бачив Saeco, які регулюють піну. Там на більш новіших Xelsis, але там автоматично це все відбувається. Не в капучинаторі, а за допомогою клапанів. Але це Saeco Xelsis останніх генерацій. Там уже трошки складніша система. Але сама суть. Якщо тут молоко є закисше, тут є закисше молоко, ця частина розбита. Ну, на Saeco, до речі, дуже рідко я бачив, щоб вони були розбиті, оці форсунки. Вони досить непогано справляються зі своєю частиною. Тобто, щоб молоко у вас тянуло на Saeco, потрібно почистити форсунку, потрібно почистити камеру і оцю резиновий ущільнювач. Тоді у вас буде добре пінити молоко на Saeco. Це панарела від Saeco Incanto. Схожа така ж сама історія. Камера, форсунка. Це як розподільчий момент. Сюди по боках піднімається молоко, його туди затягує, тому що пара, проходячи через середній отвір, теж утворює зону низького тиску, і молоко туди автоматично буде підтягуватись, бо йому треба затягнутися. А вже з середнього отвору буде іти піна. Навіть якщо ви трошки окунете його, то все одно він буде взбивати. Тут основні проблеми, от саме в Інканті, це, бачите, носик, він нез'ємний, тобто він влитий туди, а на Deluxe, Saeco Incanto Deluxe S-класа, вони підрезинені. Часто буває таке, що ця пімпочка, форсунка ця падає всередину. Її можна виштовхнути, резиночку піддіти сюди. Жалко, що немає як показати. І він теж буде працювати.
Ось це носик від Delonghi Primadonna. Теж схожа система. Тут роль форсунки виконує такий резиновий наконечник, але без різниці. Сама суть, щоб була чітка, пряма пара. Нікуди в бік вона не відходила, ні вправо, ні вліво, прямо. Тоді буде утворювати зону низького тиску і буде взбивати молоко. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Дякую.